Військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Вітаю вас з тим, що Херсон повернувся під контроль України. Віримо, що так станеться і з тими містами Запорізької області і селами, які сьогодні під контролем Російської Федерації. Я дуже коротко хочу почути просто ваші емоції от від цієї знакової, як на сьогодні, та й взагалі для цієї війни події, повернення Херсона і частини Херсонщини під контроль українського війська.
Ну, єдиний обласний центр, який вдалося з двадцять четвертого лютого ворогу захватити, це наші сусіди, херсонці, і обласний центр сьогодні звільнений, ну, звичайно, всі задоволені. Ну, але, скажімо так, ми тут <laughs> в Запоріжжі трохи розуміємо, що нам треба, з однієї сторони, радість, а з іншої сторони, нам треба буде трохи докласти більше зусиль, тому що ті сили, які відтягуються, вони ж, відповідно, будуть відтягнути на Запорізький, скоріш за все, і на Донецький напрямок. Тому і раді, що повернулися, і те, і готуємось до більш активних дій з боку ворога.
Тепер кілька... Тепер щодо того, що роблять росіяни на окупованих територіях. В Мелітополі росіяни крадуть все від комунальних закладів до автівок і житла. Ми, до речі, бачили, те ж саме відбувалося і в Херсоні, коли незадовго до того, як вони покинули місто, вони обдерли все, що тільки можна, і в будівлі мерії, і в будівлі адміністрації, ну і також крали у людей. Це тривала і стабільна історія з боку, з боку росіян в Мелітополі. Чи, можливо, це теж викликано чимось, така активізація мародерства?
Ну, вона у них синусоїдальний характер носить, ротації відбуваються, коли приїздять там ті, у кого живуть в селах неасфальтованих, у них немає там ні унітазів, нічого, вони починають красти у наших людей. Потім вони там ці унітази накрадуть, приїжджають нові, починають красти нові. Ну, тут якби історія така. Хоча, впевнені, недовго їм залишилось красти.
В Росії сьогодні пролунала думка така, що вони допускають евакуацію, в лапках, звичайно, евакуацію, бо це не евакуація, депортація чи виселення населення з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Потім ніби її спростували, але вона залишилася гуляти просторами інтернету і наштовхує на думку, що, в принципі, щось подібне вони можуть собі планувати, що вони робили до цього на Херсонщині. Чи є бодай якісь цьому підтвердження, чи знову ж таки це думка окремих людей, які її випустили в, в, в інтернет?
Це пропаганда і чергова російська спецоперація інформаційна, якою вони там щось намагаються е, прикрити свої провали і неспроможність протистояти Збройним силам України і зламати дух і волю українського народу. Нічого там ніхто нікуди не поїде. А частина людей, яка вже виїхала, могла можливість і далі виїздить, хоч не трохи сьогодні більше двохсот людей через лінію зіткнення виїхала з окупованої частини Запорізької області. Тому впевнені, що нічого їм не вдасться. Все буде Україна.
Ну, ви якраз сказала про те, що е, варто радіти тому, що Херсон е, наш, але варто пам'ятати про те, що ці сили, які встигли вийти з Херсона, з правого берега, вони, очевидно, перемістяться частково і на Запорізьку область, тому е, там буде більше сил. Ну і окрім того, пишуть, що в Запорізькій області е, продовжують туди завозити новомобілізованих росіян. Наскільки це масово, наскільки це посилює, чи посилює це армію, чи це просто створює додаткові проблеми для місцевого населення і загалом, будь ласка.
Ну, я б іносказательно сказав, що, знаєте, неважливо, скільки баранів в отарі, то завжди прайд львів переможе. Не тільки з їхньої сторони збільшиться сила, але й з нашої сторони збільшаться сили. Тому я переконаний, що наші хлопці цим недолугим воякам вкажуть їм напрямок, куди їм бігти. У нас простіше, ніж в Херсоні, не треба через Дніпро перепливати. Просто на Ростов і до побачення.
Я хотів би запитати ще про безпекову ситуацію в місті Запоріжжя станом на вечір цього дня. Бачив, там і пожежа була на ринку в результаті ворожих обстрілів. Можливо, ще якісь епізоди. Розкажіть, будь ласка, більше.
Це, ну, це в Оріхові, нашому місті, Пологівської, в Пологівському районі, центр Оріхівська громада, яка на лінії зіткнення потерпає на ряду з містом Гуляйполем найбільше під час війни. Так, там обстріли відбулись вчора такі досить потужні, як завжди. І, на жаль, центральний ринок згорів. Ну, нічого страшного. Головне, що хто, ніхто не загинув, на жаль, одна людина поранена, а те, що зруйнувало, обов'язково відбудуємо після звільнення території і відсунення окупантів, щоб не доставали до нашого міста Оріхова.
Тобто ситуація в самому місті Запоріжжя цього дня була стабільною, так?
Стабільна ситуація, всі там впродовж надалі працюють над тим, щоб досконало підготуватися до зими ще краще, те, що виконували свої завдання, кінець робочого тижня, ну і відповідно робили всі заходи, які необхідно в п'ятницю робити. Так було більш-менш спокійно, обстріли по ночах відбуваються у громадах поруч, але, на щастя, там по не вражають, не потрапили, вони не вразили інфра- інфраструктуру, тому працюємо далі. До речі, економимо надалі світло. Не, у нас світло не вмикається взагалі, хоча у деяких сусідніх містах ми бачимо, вмикають, потім вимикають. Ну, ми б радили нікому не вмикати, економія має бути в усій країні однакова. Всі мають в однакових умовах, нічого, трошки в темряві посидимо, на вулицях йому вуличне світло, але головне, щоб була електрика вдома і можна було приготувати їжу і зігрітися.
Я е, хотів би запитати ще от про що. Е, ви кажете про те, що е, є там світла немає, але нічого страшного. А як працюють зараз потужні підприємства в, на території Запоріжжя, е, які є бюджетоутворюючими не лише для регіону, а загалом є стратегічними для всієї країни? Чи там використовується електроенергія, чи вона теж простоїть десь частково, будь ласка?
Тут дві історії. Перша історія – це те, що якраз за рахунок підприємств у нас відбувається балансування енергії, електроенергії, підприємства суттєво скорочують в часи пік споживання, перейшли ті енергомісткі, більшість підприємств роботу в нічні зміни і на вихідних ми закликаємо їх працювати. Але у нас нова проблема виникла поправками до рішення восьмого пакету санкцій Є С. На жаль, всю нашу область почала рахувати чомусь окупованою. У нас проблеми підприємств виникли з валютною виручкою і з усім іншим. Ми, відповідно, звернулися до центральних органів виконавчої влади, до МІД ще раз безпосередньо. Тому у нас тут проблема виникла на неочікуваному фронті зовсім, якби. Ми не окуповані. І там, знаєте, реклама по єдиних новинах іде там Луганськ, Донецьк, там Херсон, Запоріжжя, там тримайтесь, ми вас визволимо. Запоріжжя було, є, Україна не було ніколи окупованим і не є окупованим. А Херсон вже не є окупованим, то залишилося всього два міста. А так підприємства наші працюють, виробляють продукцію. Звичайно, ну не всі на повну потужність, наскільки це можливо. І всі беруть участь і в укріпленні інфраструктури, захисту об'єктів безпосередньо критичної інфраструктури, і в тому, щоб збалансувати витрати енергії і забезпечити найбільш комфортні умови для цивільного населення.
Я вам дуже дякую, пане Олександре. Бережіть себе. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку про ситуацію в області і там, де